Та сама подружка, яка не розуміє слова ні. Це був найкращий день народження. Дякую всім, що прийшли. Все, пока. Нарешті вже всі порозходилися, мене вже голова болить від того шуму. Ну це ж класно! Не те, що болить голова, а те, що всі прийшли. Ну да. Ого, скільки тобі подарунків надарували! Мені за все життя стільки не дарували. А давай я один відкрию, подивлюсь, що там. Ні. Чому? Та хоча б половину, мені ж цікаво. Ні, я хочу відкрити їх сама. Ти і так сама, вже всі пішли. Сама це означає сама, без нікого. Понятно. Ну хоч один. Ти хоч інколи чуєш, що я кажу? Та чую я, а причини так і не почула. Ну, жадність, не більше. Ну і висновок ти зробила. Добре, якщо ти так хочеш, давай тоді разом відкриємо. Ні. Та чому? Все, тобі пора, я хочу побути сама. І будеш відкривати подарунки без мене. Будеш виходити, візьми, будь ласка, сміття. Привіт, я не запізнилася? Ні, до уроку ще 3 хвилини. Розповідай, де була. Блін, я прям дуже хочу розповісти, але не можу, це секрет. Ну добре, головне, що ти встигла. І слухай, я чула, що ти вчора <clears throat> з Діаною йшла додому, і по дорозі ви з нею, ну там <laughs> розмовляли, і вона тобі розповіла, хто її брату подобається. Ну, в тебе і слух. Що? А, ні, ну, вона мені це розповіла, але не сказала, хто йому подобається. А ти можеш мені розповісти, хто? Ні. Як завжди. Чому? Бо, напевно, це секрет і до того ж не мій. Та я нікому не розповім. Від цього моя відповідь не зміниться. Я також пообіцяла. Ну і хто твоя найкраща подружка? Я? Чи вона? Але це не означає, що я так маю відноситись до інших. Що про мене подумають? А те, що подумаю я, тобі це не важливо. Ну розкажи, ну, а вдруг це я? <laughs> Ні, ти що? Спалилась! Як і моя найкраща подружка. А хто тоді? Ого, яка гарна сукня. А це ти куди? До Яріка, на днюху. Капець! А мене чого не запросили? Ну ми ж з ним ніби добре спілкуємось. Останній раз ти викинула в смітник його сумку. І що? Разом з ним. <laughs> А він випадково не казав, що ти можеш з собою і Злату взяти. Думаю, якби він хотів тебе запросити, ти б була б в курсі. Це несправедливо! А ти можеш не йти. Чого б це? Ну, ми подружки. Якщо тебе запросили, а мене ні, ну, то ти тоді не йдеш. Це так не працює. Ну, може, все-таки залишишся? Ні.
І цій людині я довіряла всі свої секрети. Ну, подзвони йому, ну, запитай його, чи не можу я теж прийти з тобою, бо якщо, ну, скажи йому так, якщо він мене не запросить, то ти нікуди не підеш. Ні. Добре, тоді я одягаюся. Ну я ж не думаю, що якщо ми прийдемо з тобою разом, то він мене просто ось так візьме і вижене. Ні, ти залишаєшся вдома. Якщо тебе не запросили, то значить на це були причини. Та не було. Ну ти можеш нікуди не йти. Завтра побачимось, я обіцяю, все тобі розповім. Ну йди в своїй стрьомній сукні. Як добре. Як нап'єшся, дасиш мені? Ні. Прикинь, мені тільки що почулося, що ти сказала ні. Тобі не почулося. Я воду нікому не даю. Да прям, а коли... Добре, ну вони тобі ніхто, а я що, тобі теж ніхто? Ну добре, ти їм не даєш, а мені, ну я так хочу пити, ну будь ласка. Тобі мене не шкода? Та справа не в шкода. Просто мені неприємно після когось пити. Тебе не вчили в дитинстві ділитися. Та до чого тут ділитися? Ну да, я так пити хочу. Ні, я б змогла тобі з бутилкою віддати, але я її тільки що купила, а попереду ще 3 уроки. Та будь ласка, ти не чуєш? Дивись, я всі магазини перерила, і ось я його знайшла. Мій костюм на випускний. Костюм? Ану покажи. Який прикольний. Я теж такий хочу. Він би мені якраз підійшов. Все, я теж такий замовляю. Стоп! Ні. Чому? Бо я сама його знайшла, і саме я буду в цьому костюмі. Ну будемо двоє, ми ж подружки. Ні, на сайті 200 тисяч товарів. Обери собі щось. Понятно все з тобою.